Вийняла я лілію з підвалу, в таких старих відрах вона стояла і в відерках була посаджена. Зараз я її розділю, бо вже відерко повне, як бачите. У мене біла і блідорозова. Тут була, вона цілу зиму у мене стояла в підвалі, вода була ось так. І зберігалася. Зараз я вилила і буду пробувати її розсаджувати. Далі буду вам розказувати. Розрізала я відерко. Ви бачите, воно вже настільки було деформоване, що вийняти її просто неможливо. Я не хотіла рвати. Розрізала. Що ми бачимо? Мука рибна, земля і глина. Так, зараз я поверну. Бачите, корені вже настільки дітки тут розрослися. О, так виглядає ком коренів. Ще чуть-чуть місця є, але вверху вже зовсім немає. Тут взагалі немає, бачите, вже листочки навіть би вже не могли вийти, бо вони сильно були зажаті. Так, буду пробувати розділювати її. Розрізала один кущ лопаткою, трошки пошкодила. Зараз я набираю воду і поставлю воду, щоб ця земля вся відійшла від коренів, і ту вийняла. Так само розрізала відерко, бачите. Також я поставлю воду цілою і будемо бачити, то в мене наросла так лілія за 2 роки, а отримала її такий маленький кусочок. Отак її отримала. Стільки наросло за 2 роки. Досвіду не маю, так що експериментую. Міндобриво я не давала для лілій. Просто в мене вони росли земля, глина і мука. Рибна мука у мене була.
Кілограм борошна я розділила на двоє. Відерко 5 літрів і залишила ще на другу. Тепер я беру ту частину, що я розрізала, ставлю в ту сторону. Як бачимо, в мене вже маловато місця, але той рік вона ще в мене так буде рости. Як бачимо, корені в неї йдуть в ту сторону, то буду посувати її до краюшку. Так, ось так. Тепер буду засипати землею і втрамбовувати його. Роблю руками, бо в рукавицях я не відчуваю енергії землі. Так, набиваю я землею. Я вам показую, але, мабуть, я зараз знайду більше відерко і посаджу його більше. Тому що я бачу, що то замало. Пересадила я 10-літрове відро. Зараз ще положу зверху глину і принесу. Ось так воно виглядає. Так що кущик гарний і цвісти буде гарно. Дробити більше не буду на меншу. Хай цвіте гарно. Ця лілія прийшла мені з Кривого Рогу від Ангеліни. Дякую вам. По її методу я посадила знову. Я задоволена. Вона в мене росла 2 роки, дуже гарно наросла. І перший рік менше квітувала, а на другий багато в неї вже було квітів. Якщо я знайду ці фото, я вам їх поставлю. І тут в мене ще відмакає та інший сорт. Як бачите, в неї є бутончики на квітування. Вона вже пішла у мене в ріст.